Вісім років були аб'юзив- аб'юзивні відносини, в яких кожного дня були скандали по телефону. Пройшло два з половиною роки, не покидає страх телефонних розмов з будь-яким. Роблю все, щоб не дзвонити навіть родним, не брати слухавку. Які є шляхи позбавитися цієї фобії? Так, це запитання дуже важливе. Це е, психотравма. Я б не розглядав, я б розглядав її в рамках, возможно, посттравматичного стресового розладу, не дуже тяжкого, аби розглядав. Це монофобія. Монофобія – це нав'язливий страх. Я розумію, що єдиний шлях, який б я мог рекомендувати як спеціаліст, це, це звернення до психолога. Тут гарно працює когнітивно-поведінкова терапія. Я порекомендував вам відшукати спеціаліста з когнітивно-поведінкової терапії і проработати ці монострахи. Вони дуже гарно піддаються корекції за допомогою цього виду психотерапії. Як справлятися з тривожністю вночі, як справитися з нав'язливими думками? Це теж запитання стосовно, по-перше, це необхідно провести діагностику комплексно для того, щоб зробити, чи не є це генералізований тривожний розлад. По-друге, дуже важливо, який характер носять нав'язливі думки, до, до чого вони відносяться. Це якась певна єдина причина, або це кожен день якісь нові нав'язливі думки. І від цієї більш точної діагностики я б вже будував містки до видів лікування для того, щоб говорити про більш точну допомогу, яка може допомогти в даному, в даному випадку. Нав'язливі думки, вони носять назву обсесії, і якщо е, вони пов'язані кожен день з одним і тим ж, з одною і тою ж темою, то ми будемо мати справу з О К Р, і, можливо, тут є сенс розглядати медикаментозну терапію. Як я вже багато разів говорив, сучасні препарати, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, вони мають показання лікування обсесій, тобто нав'язливих думок і компульсій нав'язливих рухів. І за допомогою їх можна прилікуватися, але ми повинні з'ясувати, що людина називає нав'язливими думками.
Підскажіть, будь ласка, чи можна, якщо на ніч п'ю біфрен, вдень сідати за кермо? Реакція людини на фенібут, тобто на активну речовину біфрена, вона сугубо індивідуальна. Тобто, з одного боку, це фенібут відноситься до психостимуляторів. І тому, наприклад, ми можемо з вами зустріти інформацію, що в деяких країнах фенібут не рекомендован, в США взагалі заборонений, в деяких країнах, в деяких країнах Ес ен ге він теж не використовується. Ну, стосовно Сполучених Штатів Америки, там проблема в тому, що, як я вже говорив, еф ді ей дає дозвіл, а ніяких клінічних досліджень проведено не було, тому, тому це, і тому ж це, цей препарат відкрили десь в шістдесятих роках Радянського Союзу, в Радянському Союзі, тому він там існує в цьому сенсі. Тому в мене є рекомендація для цієї людини, яка пит-, яка це питає. Як ви особисто переносите біфрен? Я б рекомендував вам випити його декілька разів на ніч і на вихідні, наприклад, якщо ви нікуди не їдете, і подивитись, як ви будете на нього реагувати. Є багато людей, які використовують ліки е, незалежно від рекомендації. Хтось водить автівку на гідазепамі, хтось водить автівку на антидепресантів седативних. Це сугубо індивідуально. Але ми повинні перевірити. Так, е, клієнтка вісімнадцять років, діагноз тривожно-депресивний з панічними атаками, працює два місяці, за атаками навчилася справлятися, посилання на нічні атаки, призначено на ніч гідазепам, атаки не проходять. О, дивна історія, тому що гідазепам вважається м, препаратом денним. О, у гідазепама є інша похідна, е, без е, реклами, інша похідна бензодіазепінова снодійний, який призначається при поганому сні, або але короткими ем, курсами. І курс там десь тиждень, наприклад. Є вечірні противотривожні антидепресанти, наприклад, які стабілізують сон і одночасно борються з тривогою. Це, я буду без нас, але це мелатонінові, серотонінові одночасні антидепресанти, які існують, і немає сенсу призначати короткочасний гідазепам на ніч, а я би призначав в невеличких дозах антидепресанти з противотривожною дією на ніч і з снодійним дією.
Але як лікар, який дає консультації, в мене немає права, не знаю всіх обставин, говорити конкретно про препарати. Але я можу казати, що гідазепам працювати в цьому сенсі не буде, тому що тут десь курс повинен бути від місяця до трьох, а гідазепам для цього не призначений. Часто здається, що звучить тривога, я її чую, направду немає. Що з цим робити? Я би звернувся знову до спеціаліста, тому що це може бути прояви якогось П Т С Р. Це такі флешбеки. Флешбеки – це повторювання згадування про травматичну ситуацію. Я маю таке припущення, що десь ваша тривога асоційована з якоюсь психічною травмою. І, ну, це тільки припущення, якщо ми не будемо далі йти по моїм медичним фантазіям і побудування неіснуючих діагнозів, то такий симптом, коли виникає відчуття, що є якісь певні звуки, або є якісь певні запахи, або є якесь певне бачення. В мене був військовий, який бачив, як там посередині Хрещатика розворачуються російські танки, а коли він повертав голову вправо, він бачив, що все гарно, а зліва він бачив то, що він бачив, і його дуже вразило. Ну, це, і це було не галюцинація, тому що воно була повна критика, він зрозумів, що такого бути не може, тому що тому я в цьому випадку, коли чуєте тривогу, а її немає, я б звернувся до спеціаліста, перевірився, чи не є у вас елементи П Т С Р, і, може бути, потрібно більш е, психологічне, психотерапевтичне лікування. Е, ще раз питання про нав'язливі дум-, про нав'язливі думки. Е, нам дуже замало інформації про нав'язливі думки. Ми повинні зрозуміти, це кожен день нові нав'язливі думки, але це постійні думки з приводу якоїсь причини. Якщо це постійні думки, це буде говоритись про прояви обсесивно-компульсивного обсесивного розладу, який лікується, я вже повторював, фармакологічно, психотерапевтично. Якщо це нав'язливі думки кожен день там пов'язані там з захворюваннями, або там з ризиком війни, або там ми говоримо про тривогу, і це буде шлях до лікування тривожного розладу. Чи має право клінічний психолог встановлювати діагноз? Ні. Ні. Згідно з чинним законодавством, встановлення психіатричного діагнозу є виключна прерогатива лікаря-психіатра. Є закон про психіатричну допомогу, і там чітко прописано. Ніхто не може ставити діагноз, навіть сімейні лікарі, які пройшли навчання за програмою Mental Health, вони ставлять синдромальні діагнози, там, наприклад, тривожний депресивний синдром. А якщо ми говоримо про діагноз, який встановлюється згідно з чинною класифікацією, міжнародною класифікацією хвороб там, десятого перегляду, це буде діагноз, наприклад, генералізований тривожний розлад.
Психолог може порадити звернутися з приводу депресивних симптомів до лікаря, з приводу тривожних я у вас виявив за допомогою шкали е, е, депресії, виявив такий от рівень депресії. Але це допоміжні засоби дослідження, які існують з точки зору е, допомоги для постановки діагнозу. Я дуже часто звертаюсь до психологів, які працюють зі мною в лікарні, для того, щоб вони провели додаткове дослідження стосовно виявлення там симптомів, які я там сходу не можу розпізнати, або підтвердити мою думку про те, що я маю справу з депресією, або там з тривогою. Вони мені дають заключення, проводять спеціальну систему тестів і в заключенні пишуть, що це схоже, у пацієнта стільки-то балів на депресію, стільки-то балів там на, на тривогу. І тоді це мені допомагає поставити діагноз. Але поставити діагноз клінічний психолог, будь-який психолог, психіатричний діагноз не може, не має права і не може. Чи є нав'язливі рухи психіатричною проблемою? Ну, ми же маємо назву обсесивно-компульсивний розлад. Обсесія, ще раз повторю, obsession, обсесія, є дуже відомі духи obsession, а є і compulsion, ну, як мені там десь нещодавно інтерни показали флакончик з духами. Обсесії – це нав'язливі думки, компульсії – це нав'язливі рухи. Але з точки зору традиційної класичної медицини ми повинні розглядати кожний випадок окремо. Чи є нав'язливі рухи нав'язливими рухами, або чи є нав'язливі рухи, наприклад, якимись тіками. Або е, є такий розлад, синдром, дуже красива назва, синдром Жиля Ля Туретта, де спонтанні неочікувані рухи, або вигуки, або брутальні слова, які без волі пацієнта можуть вилітати з рота, і пацієнт може постійно дуже дивно себе поводити, там, приймати якісь вичурні пози, давати якісь вичурні дії. Що стосовно нав'язливих рухів, якщо я так сприймаю їх в цьому запитанні, це, наприклад, постійне там погрюкування, постукування, заламування пальців, кручення локонів або волосся не можу на себе показати. Вот, або там розкладування е, якихось там канцелярських товарів постійно, або е, там можна назвати як два прихлопа, три е, притопа. Е, людина повинна провести певний перелік рухів для того, щоб знизити рівень тривоги. І це є е, критично клінічним е, диференційним признаком для того, щоб відрізнити нав'язливі рухи в рамках обсесивно-компульсивного розладу від інших. Тобто ці нав'язливі рухи е, існують для того, щоб знизити рівень тривоги. Тобто я зроблю, ну, пам'ятаєте, є такі прикмети, вони там з дитинства йдуть, е, е, я, я не знаю, я навіть не можу привести приклад, е, що для мене є прикмети. Ну, три рази плюнути через плече ліве. Е, якщо ви розсипали сіль, ви посипали її сахаром або щось таке. Це для того, щоб в майбутньому там не посваритися, або нічого поганого не трапилось, або е, нещасні ці кішки, які чорні переходять дорогу, або щось там таке. І людина з цих прикмет, вона тягнеться до е, певних механізмів. Тобто, якщо я постукаю, погрюкаю по дерев'яному, нічого поганого не произойде. І людина розуміє, що в декілька, вона тривожна по своїй натурі, і в декількох випадках це якось допомагало, це формирує е, такий механізм захисту від тривожних, е, тривожних розладів. Ну, е, ми з вами бачимо, що е, багато людей використовують якісь ритуали, тобто ритуальні дії, які людину заспокоюють. Тобто компульсивні рухи, нав'язчиві рухи, вони використовують роль такого блока або захисного механізму. В певних випадках вони приймають дивні форми. І ви ж розумієте, якщо ви бачите людину, яка там три рази вимикає, вмикає світло, чотири рази відкриває або закриває дверцята на кухні, або п'ять разів обходить автівку перед тим, як в ній сісти. Це дійсно компульсії, і вони можуть вважатися психіатричною проблемою, і вони лікуються двома способами, про яких ми у цю, весь цей ефір ми з вами говоримо. Це психотерапевтичне втручання і це психофармакологічне втручання. І тут цікавий вибір. Тобто вибір у нас робить людина, яка звертається за допомогою. Обов'язки лікаря говорити про всі, інформувати пацієнта про всі види терапії з, з всіма бенефітами або користю, або іншими проблемами, які існують. І людина вибирає, що їй краще, чи вірить вона більш в ліки, чи вірить вона більш в психотерапію, чи вірить вона в, там, в самолікування. Але інформування, яке називається психоедукація або психоосвіта, воно є першою і невідмінною, невід'ємною частиною спілкування пацієнта, лікаря з людиною, яка, певно, може в майбутньому бути пацієнтом.
І е, стосовно, стосовно мого досвіду, м, якщо ми не говоримо про стаціонарне лікування в лікарні, м, де я працюю, коли е, люди попадаються не тільки самостійно, а через швидку допомогу, е, ми говоримо постійно про два або три, тобто сумісних видів психотерапії. Це е, психотерапія і психофармакологія. Людина говорить: окей, я дуже е, вірю в е, магічні пігулки, давайте будемо з вами лікуватися пігулками. Я говорю наступне. Е, дивіться, немає, ну це моя така чергова фраза, немає пігулки з вашим ім'ям. Е, в мене є досвід, і я буду призначати ліки, е, говоря вам, що я вам буду призначати, але я впевнений, що на цій пігулки немає вашого ім'я, і ми маємо шанс, що вона нам не підійде, і нам ми повинні будемо міняти. Стосовно психотерапії, теж ви йдете до психотерапевта, вам особа психотерапевта не подобається, поведінка психотерапевта не подобається. Я вже не говорю про від психотерапії, там хтось з вами буде сумісно плакати, хтось буде на вас кричати, хтось буде мовчати за ваші гроші. Ну, це дійсно потребує вибору, і він повинен бути. Тому я говорю, що сумісне лікування за допомогою е, психотерапії і за допомогою е, фармакології, воно дійсно набагато ефективніше. Як, де можна записатися на вас на онлайн-консультацію? На жаль, я не проводжу онлайн-консультації через брак часу. Я працюю в двох лікарнях. В одній я завідувач гострого відділення, де і діти, і дорослі, а інша лікарня – це велика лікарня з хірургічними терапевтичними хворими, яких я постійно консультую, плюс два волонтерських центри, плюс допомогу військовим. Немає часу, на жаль, проводити онлайн-консультації. Так, доброго ранку з Одеси. А К Р буває і через запальні процеси головного мозку за типом аутоімунних. Чи знаєте ви про такі дослідження? Так, знаю. Але А К Р – це, це буде не А К Р, це буде симптоми з А К Р і, певно, через органічне захворювання головного мозку, зокрема аутоімунними, у людини можуть спостерігатися обсесивні або компульсивні симптоми, які розглядаються як симптоми органічного генезу і лікуються як за допомогою протизапальних або імуномодуляторів, і за допомогою психотропних препаратів. Але, ну, це достатньо загальне запитання, але ви дійсно праві, що е, є е, рідкі, але є випадки, де обсесивно-компульсивні симптоми е, пов'язані з органічним захворюванням головного мозку. Більш того, є деякі тривожні симптоми, які виникають, наприклад, через використання дуже звичайних препаратів або обезболюючих препаратів, а то або там метамізола натрія, що ми називаємо анальгіном, або за допомогою ібупрофена. Ми знаємо, наприклад, що при лікуванні головних болей є при передозировці а, або при дуже частому використанні обезболюючих препаратів виникає абузусні головні болі. Це такі оборотні болі. Чим більше ми приймаємо е, препаратів, які обезболюють головний біль, тим, е, тим більше е, біль наростає. З точки зору деяких симптомів, обсесивно-компульсивних або тривожних симптомів, або панічних симптомів, є е, певна кількість препаратів, антигіпертонічних препаратів, статинів, там, антибіотиків, у яких в побічних діях ви можете прочитати психічне порушення, тривога, панічні стани, депресія і так далі. Тому ми це повинні все враховувати для того, щоб говорити про те, що е, ми маємо чисту причину. І якщо м, уважно слухали цей ефір, я постійно е, роблю посилання на виключення органічних або соматичних, або інших причин перед тим, як ми починаємо говорити о психічних причинах. Тому, тому це дуже важливо. Тому, е, якщо б там повернутися в деякі питання про клінічного психолога, не може клінічний психолог поставити діагноз, тому що повинні лікарі виключити причини, там, запальні захворювання, соматичне захворювання, ендокринне захворювання, захворювання нервової системи, які можуть давати такі симптоми. А потім ми почнемо говорити про те, що це чиста психологія або чиста психіка, і не всі тривожні розлади мають статус психічного захворювання. Це, це може бути риси характеру, це можна, це може бути за, е, е, такий реактивний, е, реактивний е, стиль е, поведінки людини, це може бути особливості характеру, це може бути все, що завгодно, але не обов'язково ми будемо ставити і приліплювати психіатричний діагноз Г Т Р, там генералізований тривожний розлад, А К Р, там, або панічні атаки, або там е, монофобії по типу там арахнофобії, ретрофобії, або щось, щось інше.